Я попала просто в дуже сильно жахливу ситуацію. В травні двадцять другого року я тільки хотіла захистити право України на життя, коли зайшла в цю колону безсмертного полка. І з того часу на мене просто звершують великі напади іспанська поліція. Я цього не розумію абсолютно. Я не розумію, чому іспанська поліція так чинить. Ви всі бачили, що я на тому безсмертному полку я не вчиняла жодного злочину проти поліції, але вони мене відвезли в буцегарню і написали на мене заяву про те, що нібито я їх побила. І відкрили на мене кримінальну справу. Декілька місяців тому, тобто два місяці з половиною, я була з іншим українцем, з Миколою Потятинником. Микола звершував акцію, він завжди ходить по Мадриду з плакатом «Європа, закрий небо над Україною». І ми просто з Миколою зайшли в камеру зберігання речей, тому що Микола хотів взяти там свої речі. Дуже раптом, дуже зненацька з'явилися поліцейські позаду нас. І вони єдине, що сказали, ваші документи. Я ще повернулась до Миколи, кажу, Микола, вони просять твої документи. І щойно я це сказала, а в мене якраз був телефон в руках, як поліцейський схопив отак зі всієї сили, ну, він хотів мій телефон забрати. Я, я телефон назад вирвала з його руки і присіла, і заховала телефон, телефон під своє тіло, ніби під свої груди присіла. І в цей момент вони почали мене затримувати, почали мені робити боляче, викручувати руки за спиною. В общем, вони нас тоді дуже сильно теж знову нас забрали в буцегарню, тобто це другий раз за два роки, як мене отак ні за що, просто на рівному місці відкривають кримінальні справи. Відкрили вже цю другу кримінальну справу. І буквально недавно я познайомилася, ми познайомилися з звинуваченнями в то, того дня. І там написано так, що поліцейські говорять, що нібито вони нас попросили зупинитися, а ми не захотіли зупинятися, і ми почали на них кидатися. Я, я напала на поліцейського, його покусала, а Микола з ножом йшов. В общем, просто жах, що робиться. Фактично, тут в Іспанії іспанська поліція взялася за те, щоб мене представити е, якоюсь фашисткою, якоюсь, якимось агресором. Е, хоча я голова молодіжної, або, можна сказати, дитячо-юнацької організації, я проводила дитячі заходи. Якби я була така дійсно агресивна і страшна людина, невже діти би приходили на ці заходи?
Щойно мені вдалося поговорити з адвокаткою, яку нам тоді дали по цій другій справі. І я, я її попросила, щоб вона витребувала покази з нагрудних камер поліцейських. Ну і також камеру з того приміщення зберігання речей. Вона сказала, що у них в Іспанії поліцейські не мають нагрудних камер. І я була також шокована, тому що поліцейські дуже багато всякого там понаписували про мою агресивність, про мої... Е, я, виходить, з, з, виходячи з їхніх тверджень, я взагалі там чуть ли не весь поліцейський е, відділок покусала. Ну, я не знаю, друзі, українці, що робити. Я зараз буду намагатись писати в, в міжнародні організації, бо тому що це якийсь безпреділ коїться. Е, я для себе розумію, що, ймовірно, тут е, оця іспанська поліція проплачена Кремлем, і їм, їм до вподоби ось так українців називати нацистами, фашистами. Ось вони хочуть тепер довести, що я фашистка. І, і при тому, що в них немає ніяких доказів, вони просто будуть один за одного свідчити і можуть таким чином е, доводити, що я агресивна людина. Я абсолютно не знаю, як мені в цьому випадку захиститися. Єдине, що я дуже прошу вас, дорогі українці, е, нас дуже багато є по цілому світу. Я вас прошу, підтримайте мене фінансово, тому що я хочу, я хочу взяти нормального, хорошого адвоката, який би зміг захистити. Тому що, захистивши мене, ми фактично зможемо захистити також право, е, право українців на самозахист. Вони за те, що я тоді зайшла в колону безсмертного полка, почали мене називати злочинницею. Хоча я використовувала право на самозахист. Нас вбивали росіяни, і ми мали право задавати їм питання. Прошу вас, благаю, допоможіть мені.